Всім привіт! З вами Марка, і сьогодні я хочу з вами поділитися книгами, які я прочитала за весну. Насправді, прочитала не так багато, як мені хотілося б. В квітні я взагалі осилила лише одну книгу, так вже склалося, а в загальному вісім книг поповнило мою бібліотеку. Я вам буду їх показувати в тому порядку, в якому і читала. І весну свою я розпочала з Террі Пратчетта «Відьми за кордоном». Знаєте, хоч якось я побувала за кордоном, бо по-іншому мені не світить. Це третя книга з циклу про відьом, і в цій історії вже нам відомі герої змушені відправитись за кордон, щоб навести лад в казках. Тому що люди стають героями цих казок не з власної волі, і оце всім відоме «вони жили довго і щасливо» хтось ретельно планував, але не всім на користь. Коротше, мені сподобалось, поставила чотири з п'яти. Наступною в руки мені попала четверта частина Бріджертонів, роман з містером Бріджертоном. Це частина, як ви зрозуміли, про Пенелопу. І це, напевно, поки що моя улюблена, тому що всі герої нам знайомі, нікого нового, ні з ким знайомитись не треба. Я таке люблю, тому що я вже якби звикла до цих героїв, когось полюбила. Мені було цікаво читати. А в історії самій, повторюсь, про Пенелопу, якій вже двадцять вісім років, і люди вже навіть не сподіваються, що вона коли-небудь вийде заміж, тому що в ті часи двадцять вісім років ти вже стара діва. Дуже сумно, <laughs> насправді. Добре, що я живу не в ті часи. Вона вже навіть змірилася своїм статусом і думала, що буде доглядати свою матір, жити з нею до старості. І заміж якби вона вже не з-, не збиралася. Але приїхав Колін, вернувся в місто, Колін Бріджертон, і вона вирішила, що якщо вже їм не судилося стати парою, так як вона закохана в його з дитинства, але він ніяк до неї ніякої симпатії не проявляв, то дружба – це краще, ніж нічого. І тим більше в цей період, який зараз там відбувається, всі чомусь дружньо вирішили знайти леді Віселдаун. Пенелопі треба підтримка, Пенелопі треба друзі. Коротше, я цій частині поставила п'ять з п'яти. А далі я розслідувала вбивства разом з Керрі Маніскалко.
В книзі «Полювання на князя Дракулу». Це друга частина дилогії. І тут Одрі Роуз разом з своїм другом Кресвелом поїхали на навчання до Румунії, де вони будуть навчатись на судово-медичну експертизу, те, що їх так захоплює. І так сталося, що вони попали на навчання в замок самого Дракули. Так, але по приїзду вони взнали, що це вони приїхали на випробувальний термін і на навчання візьмуть тільки двох людей, а група в їх там не маленька. Одрі Роуз всіма силами старалася, навчалася, але це далось їй нелегко, тому що після розслідування різника в неї почались галюцинації, і вона почалась бояти, почала боятись мерців, що для судово-медичного експерта якби не дуже класно. Тим більше, по приїзду, зразу на наступний день один з студентів помирає, його знаходять знекровленого. А Одрі Роуз, як і я, не вірять в вампірів, тому взялась розслідувати це вбивство. І я разом з нею, <laughs> скажімо так. Історія мені теж дуже сильно сподобалась, це було захопливо і мені сподобалось закінчення, як все розв'язалося. Я ній теж поставила п'ять з п'яти. Не жадна я на оцінки. Потім Ірина вирішила порозумнішати і почала читати «Браму Європи». Це історія України від скіфських воєн до незалежності. Про цю книгу я зняла навіть окреме коротеньке відео, де більше про неї розказала, тому тут затримуватись на ній не буду, просто скажу, що цю місію, яку я ставила перед цією книгою, порозумнішати, вона виконала, але далась мені вона складно, саме її я читала аж цілий місяць. Але поставила знову ж таки п'ять з п'яти. Подивіться окреме відео, я залишу силочку в описі під цим. І після Брами Європи мені знову треба було відпочити. Мій мозок потребував знову чогось легенького, а легеньке для мене – це Террі Пратчетт. Це четверта частина циклу про відьом, і вона називається «Пані та панове». В цій частині нам знайома вже Маграт мала одружитися і стати королевою. Але, на жаль, це все припало на не найкращі часи, коли стіни, двері між світами були дуже розмиті, і до їх в світ хотів хтось прокрастися. А цей хтось – це пані та панове тире ельфи. Бабуня Дощевіск дуже добре пам'ятає, коли вже таке було, ельфи попадали в їхній світ, і це було вкрай страшно. Це були темні, жахливі часи, тому вона мала їх зупинити. Але вона зрозуміла, що з її свідомістю щось не те. Здає позиції бабулька, скажімо так. Я, як це читала, дуже засмутилася, бо, як на мене, цей цикл про відьом тримається на бабуні Дощевіск і тітуні Ок, типу їхній гумор. Це, це все в цій книжці. <laughs> Типу, я за нею переживала. І, напевно, тому мені була така цікава ця частина. Але водночас і легка для прочитання, повторюсь, з оцим їхнім класним гумором. Точніше, з гумором Террі Пратчетта, правда? Я цій частині поставила чотири з п'яти. Наступною до рук мені попала ось ця малишечка. Це з циклу «Диявольська ніч» Пенелопи Дуглас «Конклав». Ця частинка між третьою і четвертою, як додаткова, скажімо так. В цій частинці авторка знову ж таки класно підкреслила єдність героїв, показала, що вони самостворена така міцна сім'я, де всі приймають один одного такими, які, які вони є, а вони ще ті подаруночки кожен, причому не вистачає лише Віла. І в наступній частині, якби, ми будемо шукати Віла, але перед його пошуками мені знову схотілося відьом. І взяла до рук я Аню Бергман «Відьми з Варди». Ця книжечка вийшла зовсім не така, як Террі Пратчетт і його відьми. Тут було все дуже складно. А чому складна історія? Та тому, що в ті часи жінкам жилося геть нелегко. Всі їхні дії е, могли сприйматися як поклоніння дияволу. І їх відправляли на відьомський суд на острів Варде, а суд цей був абсолютно несправедливий. Жінок ніхто не слухав, всі їхні аргументи не сприймались. Типу те, що вони кричали «Я не відьма, я не перетворююсь в птаха і не можу бути в один той самий час в двох місцях одночасно», ніхто це не слухав, бо казали «Ну ти ж відьма, ти можеш, що хочеш». Абсурд, насправді, бомбила мене, капець, як я це читала. А читала я цю історію від імені двох жінок. Від жінки Анни, яку король відправив на оцей острів Варди, де утримують відьом. Хоч вона була із поважної сім'ї, знайомою короля, але це аж ніяк її не врятувало. І від дівчинки Інгеборг, яка після смерті батька і брата взяла на себе відповідальність за свою сім'ю, а саме за е, те, щоб прогодувати свою сім'ю. В ті часи це було вкрай складно, особливо зимою, багато хто помирав від голоду. Але їхня мати завела роман з одруженим заможним чоловіком, який не дав їм померти з голоду. Але Здається, інколи, коли читаєш цю книгу, що краще б дав померти з голоду. Але я зрозуміла після прочитання, що сила жінок в єдності. І знаєте, коли жінки щось ставлять собі за мету, то зупинити їх вкрай важко, а інколи неможливо. Я цій історії поставила п'ять з п'яти і обов'язково буду її колись перечитувати. І в останній вагон вскочила ось ця книжечка. Не знаю, як вона вскочила, тому що, як ви бачите, вона така грубенька. Але прочитала я її за чотири-п'ять днів, тут вісімсот сторінок, здається. Це, ой, дев'ятсот сторінок, помилилась. Це четверта частина циклу «Диявольська ніч. Сутінки». Тут ми визволяємо Віла з Black Church. Але так сталося, що там опинилася Еморі. Це дівчинка, чию альтанку Віл спалив в першій частині, здається. Коротше кажучи, це його шкільне кохання, якому він хотів помститися. Але, ну, з часом, ще не зараз, ще в його якісь інші плани були. Але вона опинилася в одному домі з п'ятьма е, чоловіками, хлопцями, які були дуже розбещені і дуже небезпечні, скажімо так, такий багатообіцяючий початок, як на мене. Коротше, ця частина мені теж дуже сильно сподобалась. Я навіть думала, яка мені більш подобається, третя чи четверта, бо третя частина про Деймона і Вінтер просто мені в мозок залізла надовго. Так от, ця нічим не гірша, хоча є ще одненька частинка малесенька, доповнення до цього циклу. Але мені, якщо чесно, якби і хочеться дочитати цю історію, а якби і не дуже, бо не хочеться прощатися з цими дикими хлопцями. От таке у мене було прочитане за весну. Як ви зрозуміли, я не читаю книги по сезонах, тобто не залишаю детективи, трилери на осінь або зимові якісь історії на зиму, романи на літо. Ні, у мене такого немає. Я читаю все на купу, що душа забажає, те і читаю. І думаю, це не зміниться. Пишіть в коментарях, що ви такого цікавого прочитали за весну. Можливо, ви можете мені порекомендувати якусь книгу, тому що я часто купую книги саме з рекомендацій. А я з вами побачусь в наступних відео. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, все як завжди, буду дуже вдячна за коментарі і до зустрічі!